Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу, все швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати п'ятого туру Ліги чемпіонів, що відбувся двадцять шостого та двадцять сьомого листопада. Також побачимо оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів ліги та матчі наступного туру. Поїхали! Мілан переміг Братиславу з рахунком три два. Атлетіко Мадрид розгромив Спарту Прага з рахунком шість нуль. Барселона обіграла Брест три нуль. Байєр Леверкузен розгромив Зальцбург п'ять нуль. Баварія Мюнхен перемогла Парі Сен-Жермен один нуль. Інтернаціонале здолав Ер Бе Лейпциг також один нуль. Манчестер Сіті та Феєнорд зіграли в нічию три три. Арсенал розгромив Спортінг п'ять один. Аталанта також розгромила Янг Бойс шість один. Цервена Звезда розгромила Штутгарт п'ять один. Штурм Грац обіграв Жирону один нуль. Астон Вілла та Ювентус зіграли в нічию нуль нуль. Ліль обіграв Болонью на виїзді два один. Сельтік та Брюгге зіграли в нічию один один. Боруссія Дортмунд перемогла Динамо Загреб три нуль. Ліверпуль здолав Реал Мадрид два нуль. Бенфіка обіграла Монако на виїзді три два. П С В також здолав Шахтар три два. Перед тим як показати оновлену турнірну таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео одразу після їх публікації. Турнірна таблиця. Ліверпуль – п'ятнадцять очок. Інтернаціонале – тринадцять очок. Барселона – дванадцять очок. Боруссія Дортмунд – дванадцять очок. Аталанта – одинадцять очок. Байєр Леверкузен – десять очок. Арсенал – десять очок. Монако – десять очок. Астон Вілла – десять очок. Спортінг – десять очок. Брест – десять очок. Ліль – десять очок. Бенфіка – дев'ять очок. Баварія Мюнхен – дев'ять очок. Мілан – дев'ять очок. Атлетіко Мадрид – дев'ять очок. Ювентус – вісім очок. Манчестер Сіті – вісім очок. Сельтік – вісім очок. П С В – вісім очок. Феєнорд – сім очок. Брюгге – сім очок. Динамо Загреб – сім очок. Реал Мадрид – шість очок. Спарта Прага – чотири очки. Штутгарт – чотири очки. Парі Сен-Жермен – чотири очки. Шахтар – чотири очки. Штурм Грац – три очки. Цервена Звезда – три очки. Зальцбург – три очки. Жирона – три очки. Болонья – одного очко. Ер Бе Лейпциг – нуль очок. Братислава – нуль очок. Янг Бойс – нуль очок. Найкращий бомбардир ліги Роберт Левандовський, Барселона, із сім забитими голами. Хочу краще вас знати. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та за яку команду вболіваєте. Давайте переглянемо матчі наступного туру.